Всем привет! Ви знаходитесь на каналі Gamer YouTube. І сьогодні я вам покажу, які в мене настройки там, що в мене там, які настройки надо, типа, ну, щось там я вам розкажу, да. Короче, перше найвсього. Якщо у вас буде стояти стандартний, вибирайте класичний. Він приміняється, якщо стандартний, то у вас отакий вот вид оружия. Він багато забирає площаді, немає сенсу його ставити. А во як виглядить класичний. А от як виглядає класичний вид рук. Правда, і змінилось? І коли ви оглядаєте оружие, у вас буде більше місця, щоб дивитися на персонажа. Чи він там. Ну, якщо стандартний вид рук, то ви його можете просто-напросто не побачити. А він вас побачить. Да. Друга кнопка, яку треба поставити, інтерфейс. Да, коли він включений, то у вас отакі вот. Ну, оці вот всі кнопки видно, там магазин видно. Оці во, ну, це от все видно, карту видно. І коли він відключений, то у вас отаке вот все, ви нічого не побачите, але так добре осматривати оружие. Я даже зараз чуть-чуть путаюсь. Да. Так. Йдемо до другої кнопки клавіші. Це переключать на поднятое оружие. Убирайте його, бо у вас буде воно включене, убирайте. Ну, дивіться. Если ви, наприклад, ну, тут лежить якесь то оружие, да, ви йдете з пестиком, у вас противник, ви не замічаєте його і піднімаєте, і у вас воно анімація зработає, і вас противник вбиває. Немає сенсу ставити його. Так, третя кнопка. Счетчик FPS і батареї. Він ні на що не впливає. Це во счетчик FPS. Во. Він ні на що не впливає, можна його ставити, але він впливає тільки на FPS і на Ну і заряд батареї влияє на FPS, якщо його включити. Він влияє. Да, поэтому може, ну, це на мій вкус. Я граю без счетчика FPS, ви можете поставити. Да. Ну, внутрішнє увідомлення, ну, в ігрі. У мене воно не стоїть, бо нащо воно мені? Ну, ви можете як хочете, можете поставити, а можете і не поставити. Мені лучше грати так. Ладно, оце от все ми пропускаємо. Да. Приватність. Ну, тут можна начать переписку, тільки друзья і клан в мене. Да. І приглашение в клан. Всі. Заявки в друзі. Всі. Всі. Приглашение в лобби, друзья и клан. Да. Відео. У мене отаке вот все, да. Деталізацію шейдерів можна просто на низько поставити або на середню. В мене на високому, бо я на планшеті, і разрешение екрану в мене високе. Да. Деталізація ефектів. Можете, ну, короче, тут все на свій вкус. Так, сглаживание і анизотропная фильтрация виключайте. Воно ні на що почти не влияє, але гризе ваш FPS. <clears throat> Отображение убитых персонажей. Ви можете лучше його не включати. У вас буде воно включене. <clears throat> Ой. Бо якщо його примінити, то ви вб'єте когось. Типа він на лесенці лежить чи де щось. Ви з балкона наблюдаєте, він вам загоражує це все. Ну, просмотр труп, а противник вас побачить, бо в нього не включені оці отображення убитых персонажей. Управление. Давайте кастомізацію ми потім розберемо. У мене чувствительность і чувствительность з прицелом в мене не одинакова, але, ну, мені так нравится. Я просто привык не одинаково грати, так що можете як хочете ставити. Можна так, можна так. Ускорение я вам пожелаю убрати, тому що воно просто ускоряє. Дивіться, якщо ви на 100 ускорення, він просто. О, бачите, як буде?
Ой-ой-ой. Я з ускорением колись так грав. Ой, йоханий бабай. Ні, ну короче, я не можу з ускорением грати, так що його я вам следую убрати саме низьке. Так, і тепер кастомізація. У мене вона така кастомізація, да. От вот ні на що не впливає, це у мене я записую відео. Ладно, по умолчанию це буде просто по умолчанию. Це буде на два пальці. А я в 4 граю отак вот, і отак вот, і отак вот. Короче, можете там дивитися, що. Ну, короче, да. Тепер переходимо до следующей кнопки. Прыжок. Двойне нажаття — це коли це буде отак вот, типа. Раз, два, раз, два, раз. Не понял. Ну да, я не можу. Ща. Та як його зробити? Раз, два. Раз, два. Раз, два. Ну, короче, надо ще приловчитись. Надо ще приловчитись його нажимати. Будете отак от робити. Я зроблю кнопку, бо це мені лучше. І советую вам. Так, свободний джойстик. Це коли можна нажимати де хоч, і він буде у вас ставати. Во. Наприклад, отут вот. Він нікуди не пливе, як в Brawl Старсі. Отак вот, отак вот. Він нікуди не пливе. Він просто стоїть на своєму місці. Да. Ви можете, що хочете робити. Я так граю. Да. Так. Так. Статичний джойстик. Наприклад, ви нікуди більше не можете нажимати, кроме тудова. І він буде завжди там. Ви просто хочете от сюди вот поставити. Чи от сюди вот. Він нікуди у вас не буде йти. Він останеться, і все. Да. Я граю, ну, плаваючий джойстик. Це буде він просто плавати по всьому екрану, отак вот. Во. Да. Я не советую. Ну, хто Brawl Старсер, то можете поставити. Если ви приходите в стендофф, то лучше свободный. Да. Так. Так. Давайте цю от кнопки стрільби пропустимо. Ну, ви все бачите. Давайте потім буде перехрестя, ну, прицел, там, бла-бла-бла. Советую вам Ну, короче, переходимо до другої кнопки. <clears throat> Вторая кнопка Боже мій, бросання гранати. Вона важна і дуже полезна. Бо якщо її убрати, то вона. Як я пригаю? Як я пригав? Стоп, чо? Стоп, чо? А де в мене прыжок? У мене ж він тут. Не пон. А, все, пон. Я вже злякався, якщо чесно. Ладно. Вторая кнопка бросання гранат. Вона дуже важна. Бо ви можете її і до себе кинути обичним нажаттям, і де ви стріляєте, можна її кинути одним нажаттям далеко сразу. А так воно буде удержання. Так. Від повного. Ну, короче, це ми пропустимо і сразу до прицела. Советую вам удержание. Ну, кому як. Да. Вам мій прицел. Це мій прицел. Можна там крапку поставити, там ще щось. Але в мене отакий вот прицел, да. Я його на себе підбирав. Не знаю, чи вам він буде добре, ну да. Так, советую. Общая громкость. Можна отак вот, а можна отак вот. Але советую її ставити на максимум, да. Так, голосовий час бета. Якщо він не включається, то разработчики щось роблять, да. Громкость музики в меню. Ну, ща я выйду. Подождите чуток. Во, громкость в меню — це музика в меню. Ну да, це музика в меню, це очевидно, да. Громкость музика в матчі. Це коли музика в матчі це от грає. Але треба, щоб воно було на мінімальне, бо у вас будуть це путатись у ці от всі, ну, звуки, да. Громкость звукових акцентів. У мене на нулі. Не знаю даже, для чого воно. Реверберація бета виключайте, якщо у вас воно включено.
Воно буде вібрувати, коли ви будете стріляти. Да. Ну ладно, цей відеоролик подошел. А, кстати, вот. Режим гироскоп. Включен. Включен. Давайте подивимося. Що це за режим? Во, що це за режим. Я зараз трясу планшетом. Ой-ой, мені так неудобно. Ай. Я просто не можу. Як так грають? А я. Во. Короче, да. Я лучше вот выключу, да. Выключил. Ура! Чувствительность. Не понял. А що воно дає? Если и так є чувствительность. Чувствительность. Ну, ще нічого не понял. Так. Целевая частота. Я не знаю, що це таке. Да. Вертикальна версія. Це отак вот примерно буде. Отак вот. Вона, наверное, не робить, чи що. Не знаю, бо я зараз вертикально положив. Не знаю, вона, наверное, не работає. А, давай, робися, надо подписчикам показати. Давай. Ну ладно. Ладно, не буде, значить, такого. Управління так, ага. Можна виключати, можна це от включити. Да. Горизонтальна версія. Вот така вот, да. Та давай же, включайся, ця, блин, якась тут. Та давай. Не може включитись. Ладно, і на цьому відеоролик підходить до концу. Да. Спасибо, что смотрели это видео до конца. Всем удачи, всем пока-пока.